Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про те, хто кому заздрить в українському шоу-бізнесі. Тож вмощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Друзі, випуск сьогодні буде цікавим, лайтовим. Відволікаю вас як можу від усіх жахіть, які відбуваються кожного дня. І я хочу сказати, що серед наших селебриті є лідери серед тих, кому заздрять. І найчастіше заздрять Світлані Лободі, Тіні Кароль, Наді Дорофєєвій та Артему Пивоварову. А ось чому і як будемо обговорювати прямо зараз. Тож давайте чай, кава. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, значить, наш рейтинг відкриває Анастасія Каменських, яка заздрить, як ви думаєте, кому? Ви розумієте, що цей випуск зібраний на основі чуток, чуток, які циркулюють в кулуарах і безпосередньо ті ситуації, в яких я був свідком. Настя Каменських заздрила тривалий час Мішель Андраде. Але не так Мішель як артистці, як її продуктивності, молодості і найвагоміший фактор, що у Андраде є потенціал, тобто вона може витіснити Настю Каменських. А Настя вважала, що вона єдина, хто може бути такою екзотичною на нашій сцені в українському шоу-бізнесі. Тож Настінька доклала чимало зусиль, аби зрушити Мішель подалі від першого, другого ешелону шоу-бізнесу і не допустити її в топи. Тож маємо, що маємо. Настіна ціль досягнута, але хочеться через вже тривалий час запитати Настю, а чи вартувала ця гра свічок? Віталій Козловський заздрить Артему Пивоварову, тому що Артем на сьогоднішній день – це самий топовий артист. Артем на сьогоднішній день має шалену аудиторію і таку любов від своєї фанбази, що і справді, мабуть, кожен артист може позаздрити. Тому заздрість Віталія Козловського не обійшла. І тому же Пивоварову заздрить Меловін. Подейкують, не знаю, це не я був свідком. Нам нашептали, принесли на хвостику кошенята. Знову ж таки, Мел, він повноцінний, він особистість, він яскравий, він один із небагатьох в українському шоу-бізнесі, хто вміє дивувати. Водночас, мені здається, він ще багато в чому закомплексований, не сформований, і тому зараз він на певному роздоріжжі, але шлях, як мінімум, творчий, котрий він обрав, він дуже вірний. І я вболіваю за Мела абсолютно щиро і хочу, щоб в нього все склалося, і він був максимально успішним як в кар'єрі, так як і особистість.
Далі дуже цікавий тандем, та що ж в мене окуляри злітають постійно. Аліна Гросу та співачка своя Асоль. З дитинства була конкуренція, з дитинства заздрили одна одній, так говорять. Чому одна одній, я не знаю, тому що працюють вони в одному сегменті і плюс-мінус результати мали однакові. Також до нашого списку потрапила Оля Полякова, яка заздрить абсолютно щиро Дорофєєвій. І свідками цієї ситуації були наші кошенята. Ми якось розповідали про це у наших випусках. Тож Оля Полякова заздрить Надюші. Ну, через те, що Надя успішна, через те, що Надя змогла зібрати палац спорту, абсолютно повністю продавши квитки. Звичайно, що Надя Дорофєєва сьогодні хітмейкер. Ви можете до неї по-різному ставитись. Вона вам може подобатись, не подобатись, як і будь-який інший артист. Але заперечувати успіх Наді беззмістовно і немає жодного сенсу, тому що Наді вдалося вирватись вперед. А ось далі цікавий тандем. Артем Пивоваров тривалий час заздрив успіху Монатіка. Артем взагалі, як людина, він і непоганий, але дуже закомплексований і дуже непропрацьований. І от Артем щиро заздрив багато років Монатіку. І от під час повномасштабного вторгнення абсолютно все змінюється, і Монатік йде на другий план, а Артем стає номером один в Україні. І що ми бачимо? Те, що Діма Монатік тепер на сьогоднішній день заздрить вже Артему Пивоварову. Тому цікава рокіровочка відбулася, і взагалі цікаво спостерігати за тим, як топи втрачають своє лідерство, до якого вони звикли, адже зазвичай вони звикли ніфіга не робити, тому що їх махіна працює, а ніфіга не робити з точки зору розвитку свого personality, свого образу, чимось здивувати, пропонувати щось нове. Навіщо? Коли і так старий кейс чудово працює, а тут змінюється кардинально все. У нас в Україні там в ніші Винника з'являється 500 тисяч нових винничат. Знаєте, оцих мікрововчків, це і Андрій Кравченко, і Сергій, не пам'ятаю прізвище, і Волканов. Ну, тобто дуже багато артистів, які реально зайшли в цю нішу і між собою її дерибанять. Тому сьогодні у вовчиць досить широкий асортимент і великий вибір. Винника я не включив цей список, тому що зараз немає чому заздрити. Далі у нас є Фросиніна і неочікуваний тандем – це Наталя МОСЕЙЧУК. Так, вам не почулося. Справа у тому, що у Наталі МОСЕЙЧУК все на мазі, все в шоколаді під час повномасштабного вторгнення з точки зору професійної діяльності. Вона у нас має свою чітку нішу, вона працює з топовими обличчями країни, з номерами 1.
І Наталя Мосейчук, незалежно від того, якою буде влада в Україні, завжди буде знаходитись в топі, тому що Наталка вміє лавіювати, чого не вміє робити Марія Єфросиніна. Тому у Марії досить велика потайки заздрість саме до пані Мосейчук. Далі у нас Могилевська Тіна Кароль. Тут вже був свідком. Так, Наталя заздрить Тіні very, very much. З багатьох причин. Найосновніше те, що у Тіни дуже багато грошей, чого не має Наталка. Хоча не треба грішити, наговорювати на себе Наталю, тому що у вас теж все добре. І з грошима, і з багажем, і всім іншим. Знову ж таки, говорю в минулому часі, зараз що там Наталія, я не знаю, ми з нею від початку повномасштабного вторгнення не спілкуємось взагалі. Єдиний наш контакт був це після прем'єри фільму Бадоєва. На цьому все. У Наталки до сих пір є ось така жаба Гадюкін до Тіни Григорівни. Далі. Тіна Кароль заздрила у свій час Ані Лорак, тому що Ані Лорак цілком займала нішу і конкурувала з Кароль. Тому що на той момент Ані Лорак вже була номером один в Україні, Тіна про це мріяла, але у Тіни були амбіції, хитрість і недостатньо репертуару, і взагалі розуміння, що робити далі. Але її мозок правильно скоординував, на які карпатські схили сивини задивлятися, на яких карпатських схилах лежати і чилити, насолоджуючись карпатською природою, якщо розумієте, про що я. І ось ці сиві схили дали Тіні Григорівні абсолютно все. І Тіні Кароль вдалося стати номером один в Україні у свій час. Ну і вершиною нашого рейтингу це тандем Тіна Кароль Світлана Лобода, тому що Тіна завжди, завжди заздрила Світлані. А завжди в контексті з 2016 року, тому що у Світлани була та кар'єра, про яку мріяли майже усі топові артисти, взагалі усі артисти, не тільки топові, на пострадянському просторі. Не люблю це слово, але все ж таки. Давайте трішки інакше. Ті країни, в яких була популярною російськомовна музика. І от у Світлани був абсолютніший успіх, а Тіна була потрібна лише українському слухачеві тут, на «Голосі країни». Ось такий експрес-випуск лайтовий, але повсякденний. Таке воно життя. Можу порадити лише одне. Друзі, не заздріть. Беріть собі за референс. Наприклад, хтось там в чомусь досягнув більше, ніж ви того змогли зробити у свій час або в даний момент. Зробіть це своєю мотивацією, працюйте і обов'язково досягнете своєї цілі. Але от просто заздрити аби заздрити, дурощі, ні до чого хорошого не призводить. Абсолютно Токсична якість, яка отруює вас поступово, але впевнено зсередини. І взагалі, як часто ви зустрічали в своєму житті заздрісників по відношенню до вас чи ваших близьких? Поділіться вашими історіями, особливо в роботі. Як часто таке зустрічалось. І залюбки почитаю ваші життєві історії. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Побачимось вже завтра. Па-па!